Добіг кінця перший навчальний тиждень вересня. У прифронтовому Харкові вже четвертий рік учні опановують знання дистанційно, а завдяки облаштуванню метрошкіл та будівництву підземних 17 тисяч дітей мають змогу відвідувати уроки очно. Своїми враженнями щодо навчання школярів у безпечних підземних просторах поділились батьки першокласників та учнів старших класів. Свою думку виказали і вчителі. І найголовніше, говорять харків'яни, що дають підземні школи, так це соціалізація. Діти мають змогу спілкуватись з однолітками, розвиватися в колективі та бути присутніми на справжніх уроках, а не перед екранами гаджетів.
Насправді я не очікувала, що буде дуже гарні враження. Він дуже задоволений. Син прийшов від школи. Дуже багато було гарних емоцій, відгуків. Йому сподобались і класи, дуже сподобались бургери, звичайно. <laughs> Більше розмов було про бургери, про саму обстановку йому дуже сподобалось. Ну, а мені, і як нам всім батькам, ми сьогодні бачили, звичайно, також все сподобалось. Кольори всі світлі, обстановка гарна, меблі гарні. Ну, тобто все буде добре. Ми сподіваємося, що наше місце, звичайно, завжди буде тільки процвітати, не дивлячись ні на що. Звичайно, краще навчатися у школі, бо тут все ж таки є дисципліна, тут є якісь соціальні стосунки. Також тут вони спілкуються вживу між собою з вчителями. Вчора я трішечки хвилювалася, звичайно, але коли я сьогодні своїми очима побачила все це, я зрозуміла, що я можу спокійно себе відчувати, коли моя дитина навчається в підземній школі.
Враховуючи обставини, ну, це дуже актуально, тому що діти просиділи за екранами 3 роки, навіть не знали, що таке школа. Тому ми дуже задоволені, що маємо таку можливість, і, ну, ми дякуємо за це нашій владі.
Дякуємо за можливість навчатися в підземній школі. Наразі це дуже актуальна тема, тому що діти, на мою думку, повинні спілкуватися як з вчителями, так з однолітками.
Мені дуже сподобалося побачити, повідати з однокласниками, і ми з ними дуже гралися.
Я дуже задоволена. У мене дитина дуже хотіла йти в школу. У неї, на жаль, втратився контакт, у неї немає друзів в дворі, вона дружить з однокласниками. І коли вони сьогодні зустрілися, вона прийшла з емоціями додому, переповненими. Вона дуже всім задоволена. Особливо Дуже близько новітні меблі, ремонт, все дуже чудово. Ну і для нашого часу це все незвичайна така школа.
Ми всі учителі, діти і батьки отримали колосальний шалений досвід від роботи відвідування підземної школи. Ми всі скучили, подвір'я було наповнено дитячим галасом, сміхом, всі були щасливі, не зрозуміло, хто щасливіший, батьки, вчителі чи діти, бо нарешті ми всі зустрілися, відчули тепло обіймів, тепло зустрічей, всі побачили знайомих, друзів, старих, знайшли нових. Це неоцінений досвід і для дітей, які в силу певних обставин, карантин і військовий стан не могли відвідувати навчальний заклад. Звісно, діти швидко вчаться. Вони швидко пристосовуються до будь-якої ситуації, і це для них нове побачити когось, з ким вони не лише спілкуються у месенджері, але можуть потиснути руку, обійняти, там, можливо, щось зробити корисне, щось приємне. І, звісно, що поки нам теплі дні дають ще можливість, ще на вулиці вони спілкуються біля шкільного подвір'я. Для мене, як для вчителя, умови шикарні, звісно, і дошка, і ноутбук, і інтерактив, інтернет. Я можу застосувати на уроці будь-який ресурс. І дітям цікаво, і вони звикли, і ще, звісно, звикли дивитися відео, але те, що вони відкривають зошит, те, що вони починають знову писати, класна робота, це для них неоціненно. Чому офлайн кращий? Бо я можу підійти до будь-якого учня. Він може підняти руку і отримати індивідуальну консультацію прямо безпосередньо. Це не нам не стоїть на заваді інтернет-з'єднання, так? Можемо це зробити, сусід сусіда проконсультувати, тому це дуже добре.
Дитина дуже задоволена, з таким ентузіазмом іде до школи, нові знайомства, знову соціалізація. Це дуже важливо на даний час в нашій державі. Враження непередаваємі, я би так сказала, тому що дитина кожен день приходить і щось розповідає, там з тим познайомився, туди сходили. І все, поки що все влаштовує.
Дуже задоволені, тому що ми дуже чекали. Я вже розглядала варіанти як приватних шкіл, так і ми ходили до метросадочку, тобто для нас це не новина навчатися під землею, безпека є першочерговими. Тому ми чекали. Все ж таки, ми всі розуміємо, Салтівський район найближчий до кордону, так би мовити, саме Північна Салтівка, і школи поблизу ніякої можливості не було ходити, тобто лише приватні, або ж от побудували підземну, ми дуже задоволені, тому що ми до метросадочка їздили навіть до Академіка Павлова, станції метро, і ми їздили, ми підіймалися і йшли до занять, тому що ми за таке навчання, все ж таки офлайн, це спілкування. Мені дуже подобається, я навіть не очікувала, що таке взагалі можливо. Я як мати гадала, що тут буде нічим дихати, що буде важко дихати, вентиляція, все як, ніякої різниці немає, як ось ми знаходились би на поверхні в школі, так і тут. Це просто вау. Хочу подякувати ще раз та ще, що все ж таки стільки уваги приділяється малечі, навіть після відкриття зустрічається з батьками.
Вони дуже вражені, дуже щасливі, дуже задоволені тим, що їм все сподобалось. Сподобалась сама школа міська, сподобалось те, що їх тут харчують. Він дуже задоволений всякими смаколиками, там, булочками, узварчиком, який їм дають. Йому дуже все сподобалося. Дуже сподобалася електронна дошка. Я майже не хвилююсь за безпеку, бо я бачу, здесь дійсно зроблено гарне укриття. Тому я дуже задоволений і я не безпокоюся.
Для нас це насправді і для дітей в першу чергу це велике задоволення, що вони прийшли, побачили один одного, вчителів побачили. Вони дуже раді цьому, і я дуже рада, тому що це спілкування з учнями, з вчителями, це насамперше. І що є така безпека, насправді це мінус 3 поверхи. Школа дуже красива і дуже дякуємо Ігорю Терехову за все, що він робить для наших дітей, щоб не зважаючи на те, що ми прифронтове місто, і діти мають змогу вчитися в школі в офлайні.
Це соціалізація, це спілкування наживо, це вперш за все. Ну, це перш за все, тому що вони можуть знаходитись, виходити біля дошки, бачити вчителя, спілкуватися зі своїми друзями. Я бачу і вентиляції, і умови, де діти знаходяться, ну, навчаються за партами та інтерактивні дошки. Я вважаю, якщо моя дитина тут, то ми не хвилюємось за її перебування в цьому приміщенні.